Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. <clears throat> Хочу вам показати один такий масштабний проект. Ну, не то, що масштабний, просто цікавий. Це є виготовлення. Потрібно виготовити 6 шестерень з матеріалу Дюраль д16т. Значить, шестеренки у нас, як бачите, діаметром 98,54. Модуль шестерні у нас йде 0,6. Значить, оця от таких три великих шестерні діаметром 98,54 і три маленьких шестерні відповідно. От, і в мене був малюночок. Алло. І три маленьких шестерні. Значить, маленькі шестерні мають 16 зубчиків, а великі мають 160. От, значить, купив я у нас на форумі на барахолці набір з модульних дискових фрез, таких маленьких. Модуль 06, тут всі вони пронумеровані, все як має бути. Ну що ж, зараз першим ділом будемо точити всі три шестерні, робити токарну обробку, а тоді будемо їх нарізати. Значить, зверніть увагу, що, значить, внутрішній діаметр 14,85 в цій шестерні, в цій шестерні теж 14,85. Так, а в останній і в останній 14,85. Значить, ми їх всіх зробимо, скажімо так, я зроблю канавки, але відрізати не буду, для того, щоб їх взяти всіх дружно разом на оправочку і нарізати зуби. Ну що ж, йдемо на токар. Ну, взяв я патрон і вже відторцював. Гладенько, акуратно. Зараз будемо зацентровуватися. Так, зараз підіпремо центром, будемо протачувати і прорізати канавки. Проточив я зовнішній діаметр під 98,54. І тепер будемо що? Тепер будемо прорізати канавочки. Так, оборотики дамо 300.
Дамо для надіжності емульсію, хоча б чуть-чуть, щоб різець не завертало, не. О, і поїхали. Так. Переїхали. Як бачите, прорізав я досить такі глибокі канавки відрізним різцем. Ну і зразу, користуючись нагодою, щоб не було потім проблем ніяких, будемо сверлити. Я, напевно, що не зможу достати різцем до самого низу. Зараз попробуємо. Напевно, що ні. Ну що, тоді зразу сверлим. Отже, коли я просверлив, в мене залишилася зовсім маленька стіночка, і я взяв ножовку по металу і відпиляв. Бачите, тут зовсім трошки. По дюральки пішло досить швиденько. Я вже не став заморачуватися з більшим різцем і так далі. Це тривало одна хвилина. Значить, зараз ми робимо на наших трьох блінчиках уступчик. Так, уступчик, видно, не видно, зараз буде видно. Оцей. Значить, оцей от діаметром 20 на глибину 4. Погано видно, 4. Ну от, я, бачите, грубо обдираю. Зараз буде фінальний прохід. Так. Оборотики 1000.
Так. Є і фаски. Одна і друга. При роботі з дюралькою треба бути акуратним, тому що матеріал обробляється надзвичайно класно, але щоб ніде не було ніяких замінів, задірів і так далі. Одна шестерня має в нас внутрішню глуху розточку діаметром 26 на глибину 6. От. Ну, я вже трошки обдер, зараз на чисто розточу. Так, щоб менше бліків було. Отако. О. Так. Ну-ка. Добре, є в розмір. Зараз знімемо фасочку. Є. Так, і нам лишилося розточити всі наші блінчики під 1485. Зараз будемо розтачувати. Значить, невеличка поправочка. У мене не знайшлося оправки на отакі от маленькі фрезочки. У мене є оправка, але вона коротка. Значить, прийшлося виточити оправочку. Сталь 40Х. Тобто фреза в нас сяде, тут є такий маленький поясочок.
Фреза у нас сяде на цей поясочок. Звідси шайба і гайка. І це все дружно діло затягну зараз ключем. Висоти зуби повністю хватить, щоб нарізати. Значить, ну а тут з цього боку я візьму його. Я її візьму в цангу. І так будемо нарізати наші зуби. Зараз трошки попрацюємо з літературою, тому що <clears throat> треба вибрати номер фрези, якою треба різати, відрегулювати ділильну головку на певну кількість зубів. І що? І будемо різати. І так, як бачите, я ж виточив ще одну оправочку для того, щоб взяти наші шестеренки, заготовочки під шестерні в патрон ділильної головки. Зажав гайкою, оправочка під фрезу є. От, перевірив індикатором бієння заготовок. От, ділильна головка. Значить, у нас іде 160 зубів. Тобто четверть оборота це буде один зуб. Я не став заморачуватися сектором, я просто окружність там, де 16 отворів, просто зробив 4 відмітки. Раз, два, три, чотири. Ось такий простий варіант для такої справи якраз проходить, для такого числа ділення. Ну що ж, зараз будемо фрезерувати. Значить, модуль у нас 0,6. Модуль 0,6. Глибина зуба 2.25 модуля. То есть 0,6 множимо на 2.25 і поглибляємося і ріжемо. І, значить, як іде процес. Так. Повернули, зафіксували і поїхали. І так всі три шестерні одним махом я роблю. Глибина зуба 1,35. Тобто 1 міліметр 35 сотих. Глибина зуба. Номер фрези, ну, фреза номер 8. Модуль 0,6. І отак от ріжемо. І таких зубів має бути 160 штук.
Чесно сказати, <clears throat> я думав, що я тут засну біля тої роботи. Я вже тут собі навіть стільчик поставив. Сидів і керував ділильною головкою. Ну що, я нарізав 159 зубів, лишилося нарізати останній. Останній зуб. Ну, зараз. <clears throat> Видно вам так, де не нарізаний. Ну, ясне діло, що я руками стіл не йорзав стільки раз, а включив на автоматичну подачу. Тобто воно само їде і ріже останній зуб. Останній зуб в шестернях — це є завжди свого роду такий контроль. Чи часом десь не лоханувся, <clears throat> десь не помилився, коротше. Вроді все окей. А ну-ка зараз ми знімемо наші заготовочки. О! Так. Так. Обов'язково ставити треба шайбочку, щоб гайка не попортила заготовки. О! А ну зараз на світло підемо добре. Ну от. Такі от шестерні. Як бачите, ще стружка є місцями, але є зацеп. Ну. Одна, друга і третя. От, получилося досить таки Ну, все таки акуратненько, чистенько і рівно. От, значить, три шестерні це готові. Хоча ні, не готово тільки одна річ. Я потім аж згадав, що я забув зробити. 6 отворів по кругу, діаметром 12. Просто для облегшення. Зараз на токарному розмічу. Покажу, як це робиться. Значить, як проходить розмітка на токарному. Різець відрізний, звичайний. Значить, <clears throat> заготовочку взяв патрон і просто треба коснутися торцем, щоб зробилась кольцева така рисочка. Є. А тепер в чому суть? Суть в тому, що отут ззаді патрона є шкала на 60 поділок. І як це робиться? Значить, виставляємо на нульову і різцем отак от в тому місці. Раз, перекрутили на... Так. Ділимо на 6. 60, значить 10. 10 є. Раз. Є. 20. Є. 30. Є. 40. Є. І 50. Є. Зараз покажу, що з цього вийшло. Бачите, є кольцева канавочка, є от засічки. Тобто <clears throat> 6 штук по кругу, ну, буде візуально виглядати гарно. 6 отворів для облегшення. І так зараз всіх шестернях зроблю. І сверлимо. Спочатку сверлимо п'ятерочкою. До речі, при роботі з дюралькою важливо, щоб не поцарапати, нічим не пошкодити поверхню, тому в якості підкладки я використовую таку от заготовку чорного капролону чи фторопласту. Значить, спочатку сверлимо п'ятерочкою. Ну, я накернив там, де в нас були засічки. От. Ота шкала на токарному, вона якраз предназначена для такого от простого візуального ділення. Хоча при бажанні нею можна поділити якийсь там фланчик простенький. От.
Дюралька легко сверлиться, як бачите. Так. Ну от 6 отворів, але це діаметр 5. Зараз поміняємо сверло. От, і попробуємо розсверлити. І останній отвір. Ну от, так от якось получається. Ну, ще єдине, що зняти прийдеться фасочки, щоб було вже зовсім гарно. Ну і знімаємо фасочки. Сверло порядком на 18. От. Заточено під циковку і отак от раз на матрас. Раз на матрас. Ну от готові наших три великих шестерні. От, ну все, в принципі, рівненько, гарно. Ніяких браків нема. Три штучки, так. А будемо скоро робити маленькі шестерні. Там вже 16 зубів, там вже буде швидше. Продовжуємо. Значить, у нас є маленька шестерня. Довжина 26, внутрішній 5,9. Значить, діаметр по зубах 16 зубів тут. Буде 10,8. <clears throat> Я вже проточив 10,8, просверлив 5,7 сверлом. Зараз маленьким розточним різцем я розточу даний отвір і будемо різати зуби в ділильній головці. Ну і взяв я патрончик і нарізаємо зуби в нашій малій шестерні. Так.
Останній зуб уже. Все. Як бачите, то досить швидко воно йде, тому що зуби маленькі. Так, зараз візьмемо камеру. Так. І от такі от шестереночки. Малесенькі. Ну, зараз, бачите, я зробив ці технологічні хвостики. Зараз я їх відріжу. От, ці обрізки все рівно мені на щось підуть, якісь шайбочки, якісь то сьо. Але перед тим я ще зараз розмічу і просверлю отвори, наріжу різьбу М3. Просверлив сверлом 2,5 і нарізав різьбу М3. Беру отак от патрончик на токарному, так зручніше, воно тоді горизонтально чітко стоїть. О. Все, зараз будемо відрізати від хвостиків. Ну от, готовий повністю наш заказ. Тобто три маленьких шестерні і три великих. Маленька шестерня має працювати в парі з великою. От. Ну, отаке. Ну, робота вже така трошки складніша. Вимагає акуратності, тонкості. При нарізці зубів важно дотримуватися однакової глибини, щоб всі вони були отак от. Всі були на одному рівні, щоб було красиво. Ну, отаке. Всім дякую за увагу. Значить, робота така досить добре оплачується. От. Ну, але вимагає тонкості, вимагає вміння працювати з ділильною головкою. От. А так по дюральці воно все досить акуратно виходить. Все, всім дякую за увагу. Удачі, щасливо, всього найкращого.